Вони зберігають і вшановують наші традиції, нашу культуру. І зараз особливий момент для вас. Те, що ви побачите далі, не просто виступ, а давній обряд, який з покоління в покоління живе саме тут, у селі Ріп'яні. Це водіння куща, обряд, який в Україні зберігся в небагатьох селах, а у Ріп'яна став справжнім символом зелених свят. Адже кущ – це не просто гілля, прикрашене зеленню, це уособлення природи, життя, молодості і родючості. Саме так зі свого рідного, збереженого живого коріння ми відкриваємо сьогоднішній благодійний концерт «Бойківська Зеленівка в Ріп'яні». Отож, зустрічайте наших артистів, заклад загальної середньої освіти перших-других ступенів. Оплески! Обряд водіння куща.
А що, дівчата, чи будемо сьогодні куща вибирати?
А чого ж? Будемо, будемо, треба куща вибирати.
А чого його вибирати? Я буду. У мене і чоботи, і спідниця найкращі.
Та хто ж тебе, Марусю, підніме, треба пару коней. Будемо від хати до хати котити.
Смійтеся, смійтеся, я батькові скажу.
Йой, так і злякались.
Та досить вам дражнитися. Як маємо йти, то вбираємо куща та ходімо. А хто ж кущем буде? Давайте Галю беремо. Вона така вродлива і співає гарно.
І легенька, носити буде легко.
Та вона ж бідна, аж синя. У що вона вдягнеться? Що, в полатаній спідниці піде і боса?
А й справді, я ж не маю що вдітися і взутися. Когось другого беріть, он скільки гарних дівчат є.
Та хіба ж ми знаємо, що сироти? Давайте, дівчата, зносьте, хто що може. Цього разу наш кущ не коротший буде.
Я пояс дам. А я черевички.
Я пацьорки.
А я віночок.
Заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо, сію вію конопелешки, сію вію зеленесенькі, сію вію конопелешки, сію вію зеленесенькі. Гей, заплетися, шуме, заплетися, зеленим барвінком та й застелися, сію вію конопелешки, сію вію зеленесенькі, сію вію конопелешки, сію вію зеленесенькі. Гей, розплетемо, шума розплетемо, шума розплетемо, гуляти підемо, сію вію конопелешки, сію вію зеленесенькі, сію вію конопелешки, сію вію зеленесенькі.
Ну що, готові?
У нас готово.
І в нас тут готовий.
Гарний кужель, його сам на руках носив.
Ну то рушаймо з Богом!
А ми куща водимо, кругом села ходимо, в кожну хату заходимо.
Відчиняйте, господарю, хату, буде кущ тебе вітати.
Наше кличання
Столити, щоб солодко було їсти й пити.
Наше кличання з білих берез, щоб зійшовся на кущ рід увесь.
Наше кличання кленовий лист, щоб худобі був добрий захист. Наше кличання кленове, будьте всі в домі здорові. Що Маруся дівка красна, як та зірка в небі ясна, що Василько хорошенький, як той місяць молоденький. Ой, дай Боже вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб велося вам родило, щоб всі люди вас любили.
Кущ вам дарую, щоб він у вашій хаті поміг зберігати любов, тепло і всяке добро, щоб вам жито родилося, щоб у вас гроші водилися, щоб худоба велася, на осінь Маруся отдалася, щоб господар молодів, свою жінку любив, господиня теж щоб була, як рожа. Дай вам, Боже, шани од дітей, поваги од людей. Дякую.
Дякуємо тому дому, а ми йдемо до другого.
Гучні, гучні оплески! Ще, ще, ще підтримуємо! Ну, гучніше! Які молодці! Вони старались направду. Давайте так ще гучно, щоб вони почули. Як ви їм аплодуєте? Направду, дуже-дуже такий цікавий, гарний обряд водіння куща. Я його вперше бачила. Молодці! Ну що ж, друзі, я хочу запитатися вас, хто з вас має браслетики на руці? Підніміть руку вгору. Маєте браслетики, ні? А я не просто так кажу про це. Я хочу зараз усім вам повідомити, що ви сьогодні на благодійному концерті маєте змогу отримати браслетики на руку. Хто отримає цей браслетик на руку, візьме участь у розіграші подарунків. Хто ж стане переможцем, ми не знаємо, але ми бажаємо всім вам удачі. Давайте поаплодуємо, і я хочу, щоб ви підходили, реєструвалися і отримували браслетики на руку. Усі, усі, хто в нас сьогодні присутній на площі. Дякуємо. Ну що ж, а я продовжую, і зараз я також запрошую не менш талановитих артистів до нас вітати з тими святами.